Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Пресвященство, Владико Йосифе, всечесні, преподобні, співбраті у Христовому священстві, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні брати семінаристи, дорогі наші парафіяни нашого собору і всі люди, які в цей ранок разом з нами молилися при помочі нашого живого телебачення. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цей страсний, великий, чистий четвер, ми всі разом силою і діянням Святого Духа стали учасником Тайної вечері. Ми про неї чули, ми її бачили, ми реально особисто в ній брали участь, так як апостоли довкола свого Учителя і Спасителя. Ми знаємо, що на Тайній вечері Ісус Христос установив тайну Євхаристії і тайну священства. Ми чули, що серцевиною цієї вечері був момент, коли Христос взяв в руки хліб, возніс хвалу і його розламав. Він не просто його поблагословив, але він таки взяв його і розламав. Я думаю, кожного разу, як ми бачимо, як ламається хліб, ми бачимо, що в цей момент начебто вся серцевина його виходить. Вся внутрішня м'якуш об'являється. І ми тоді бачимо, чи той хліб є добрий, чи ні, чи він є черствий, чи свіжий, чи він є зацвілий, чи придатний до споживання. Можливо, той жест ламання хліба може нам сьогодні відкрити зміст цієї події. Христос на Тайній вечері, яка була останньою перед його стражданнями, але справді першою таїнственною, тайною вечерею, Він дав учням своє внутрішнє божественне життя, яке носив у своїй людській природі. Так як хліб в момент ламання виявляє всю свою серцевину, так Христос в момент Тайної вечері начебто розламав своє життя і вилив на своїх учнів своє божество. Тому та вечеря, братня вечеря в цей момент ламання стала таїнственною.
Він завтра віддасть своє життя за спасіння світу. Але сьогодні Він своє життя не так за, але для своїх учнів уділяє і робить їх причасниками того життя. Тобто та внутрішня повнота Божества, яку Він носив у своїй природі, стає доступною, причасною для людини. А теж Він сьогодні в момент Тайної вечері установляє тайну священства, показує зміст свого особистого священичого служіння. В листі до євреїв ми читаємо дві риси того священства не людини, але Бога по відношенню до людини. Кажеться, що той наш найвищий первосвященник Христос, Він найперше, сам постраждавши, може співчувати тим, які страждають. Але це слово «співчувати» то не означає лише добрими сентиментами обмінюватися. Ні. То означає, що Христос у своєму священстві, як одну із суттєвих його рис, показує, що його священик є той, що бере участь в стражданнях людства того часу, в тих історичних обставинах, в яких той Христовий священник живе. А друга риса каже, чести цієї не може собі ніхто сам взяти, але той, хто є покликаний. Ніхто не може стати Христовим священником, причасником божественного служіння своєю власною примхою чи бажанням. Ні. А лише той, кого Він кличе і Він дає бути причасником цього священства. Але суть того священства ми бачили щойно тепер, на чині умивання ніг. Скажіть мені, в якій релігії світу ви можете бачити Бога на колінах перед людиною? Щось подібного людська уява не може збагнути. У всіх релігіях, які людина собі навіює, вона є на колінах перед тим божеством, якого боїться і страхається. А тут ми бачимо цілком навпаки. Той Бог, в якого ми віримо, причастям життя якого ми сьогодні стали, священство якого Він дарує нам сьогодні, ми бачимо Його як свого учителя і першого, який служить. Ми бачили нашого Бога на колінах переді мною.
який вмиває мені ноги. І такого типу стояння на колінах перед ранами людини Господь називає честю. Честю, яку сам собі ніхто не може взяти, лише покликаний Богом, як Арон. Ось що означає Христове священство за чином Мелхиседека. На тій тайній вечері, яку ми сьогодні разом пережили, ми бачили, як Господь відкриває нам внутрішню серцевину Української греко-католицької церкви. Сутності того Христового тіла, яким є Його церква. Я пригадую собі слова одного, одного нашого старця, який мені говорив, знаєте, над головою українського священника, який стоїть перед Божим престолом, ніколи не заходить сонце. Що він мав на увазі? Що наша церква є церквою, яка обіймає, охоплює увесь світ. І коли сонце світить в Австралії, на Далекому Сході, в Сибіру, в Казахстані, в Україні, в Східній, Західній Європі, Західній, Центральній, Східній Америці, Північній, Південній, за сонцем перед Божий престіл стає Христовий священник нашої церкви, який приносить Богові безкровну жертву за свій народ. Ви бачили, як на тій літургії ми освятили миро. Особливий знак злиття Духа Святого. Звідси, з того престолу, те миро розійдеться по всіх куточках землі. Там, де перед Божим престолом стоїть наш священник. Тим миром той священник буде помазувати новохрещених синів і дочок нашої церкви. Тим миром будуть наші єпископи посвячувати нові церкви, нові престоли. З цього престолу Патріаршого собору у Києві Христове миро, як ця олія радості, розтечеться по цілому світу.
Так само ми освятили антимінси, Божі престоли, на яких буде звершуватися божественна літургія, переміна тіла, переміна хліба і вина в тіло і кров Спасителя. Ми вже знаємо, до якої країни, до якої частини світу кожен із тих антимінців є призначений. Вони розлетяться для того, щоб ця божественна благодать, ця серцевина життя, яке Христос дає людині на своїй тайній вечері, була досяжна, доступна до кожного сина і доньки нашої церкви, незалежно від того, до якої країни хвиля еміграції занесла сьогодні наших людей. Ми готуємо такий антимінс до Північ... Південної Африки, з якої щойно вернувся владика Йосиф, і до інших країн світу, де, можливо, сучасна хвиля занесе нашого сина чи доньку. Там за нею піде Христос і його священник. Сьогодні, в сучасних історичних обставинах, Христос покликає священника стати на коліна перед ранами народу України. Вас, дорогі отці. І дає вам ту місію як найвищу честь, яку з людей ніхто вам не може дати. Бо всі люди втікають від такого служіння. Які рани сьогодні має наш народ, перед якими ми маємо, як вірні Христові слуги, стати на коліна, їх обтерти, обмити Божим милосердям? Можливо, ви знаєте, що в цій хвилині Верховна Рада приймає закон про мову, про українську мову. Я був запрошений бути зараз у Верховній Раді, але я перепросив наших законодавців, кажучи, я мушу бути перед Божим престолом. Але ми будемо мати усіх вас в наших серцях і поставимо те ваше рішення на Божий престол. Може, на кінець-то на рідній землі наш рідний український народ буде мати право законом визначену на свою рідну мову. Чи це ж не рана, яку, можливо, благодаті Святого Духа, мудрістю наших законотворців Христос сьогодні зціляє? Зараз, після літургії, ми освятимо Пасхи, пасхальні хліби, які просто звідси поїдуть на фронт. Бо це є ще одна кровоточива рана тіла нашого народу, перед якою сьогодні Христовий священник, капелан нашої церкви стає щодня на коліна.
щоб її зцілити, зробити наш народ здатним мати імунітет проти зла і ненависті, мати силу побороти агресора і вижити в тих обставинах, в яких ворог сіє смерть. А сьогодні для того, щоб сповнити чин умивання ніг, я запросив до нашого Патріаршого собору священників, які здійснюють душпастерство української сім'ї. Перед вами є священники, які очолюють єпархіальні, екзархальні комісії родини у нашій церкві. Ми бачимо, як страждає сьогодні українська сім'я через різні причини, як її сьогодні зневажають і ранять. Та, що є первинна клітина суспільства, на якому будується все інше. Сім'я, яка виникла швидше, ніж народи, держави. Сім'я, яку установив сам Бог, не людина. Сьогодні потребує, щоб перед нею Христовий священник став на коліна, обмив її рани і приніс зцілення. Отче Василю, дорогі отці, я вам дуже дякую, що ви сьогодні приїхали до Патріаршого собору. Ви потрудилися це зробити, бо ви мусили далеко їхати. Але так, як сьогодні, я став на коліна перед вами. Станьте на коліна в своєму служінні перед нашими зраненими, розбитими, покинутими родинами. Бо сьогодні українська сім'я потребує підтримки і захисту своєї церкви. Бо колись в часи переслідування українська родина врятувала церкву, як домашня церква. А сьогодні церква повинна врятувати українську родину. Дорогі владико, всечесні отці, отці діякони, брати семінаристи, вітаю вас з цим днем. Ніхто не приходить до семінарії сам. Хтось його туди кличе. Хто прийшов сам, так сам і піде. Але вдивляйтеся в серцевину Христового священства, яку Він сьогодні відкриває так явно, так дотикально на Тайній вечері.
Дивіться на його дивне приниження, дивне умалення, дивне несходження Бога до людини. Бо це є та місія, до якої ви готуєтеся, та честь, яку дає Бог, а не людина. Бо каже Боже Слово, так чинивши, щасливі будете. Вітаю вас, дорогі співбраття, з тим великим днем нашого священства, Христового священства, причасником якого ми стали. Сьогодні обновімо у собі той первинний запал нашого пастирства, ту першу любов до нашого Спасителя. Нехай милостивий Господь благословить усіх вас. Нехай посилає Духа Святого на свою церкву, щоби через нас кожна людина, яка приходить у світ, відчула дотик Божої руки, який стає над нею, перед нею на коліна, вмиваючи її найглибші, найболючіші рани. Щоб тайна вечеря стала доступна усім людям, які були, є і ще будуть. Бо Христос є завжди той самий. Вчора, сьогодні і навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!